Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Пане генерале, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора вам.
Пане генерале, розпочнімо нашу розмову з ситуації, яка складається на Харківщині, на Харківському напрямку. Як каже керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов, Збройні сили України зможуть стабілізувати фронт на Харківщині протягом наступних кількох днів. При цьому він очікує, що Російська Федерація розпочне новий наступ далі на північ від Харкова в Сумській області. При цьому у Державному департаменті Сполучених Штатів Америки прогнозують, що російські окупаційні війська, які наразі намагаються просуватися у Харківській області, не зможуть досягти серйозних успіхів у цьому районі. Послухаємо, що думають в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки.
Russia continues to press its uh, aggression, and we anticipate that Russia will attempt to press forward uh, within Kharkiv as well.
Росія продовжує свою агресію, і ми очікуємо, що Росія буде намагатись просуватися вперед на харківському напрямку.
And it's possible that Russia will make further advances in the coming weeks.
І, можливо, Росія досягне подальших успіхів у найближчі тижні.
Uh, but we do not anticipate any major breakthroughs, and uh, over time, the additional influx of U S assistance and continued support from partners will enable Ukraine to continue to withstand this kind of aggression.
Але ми не очікуємо якихось серйозних проривів. І з часом додатковий приплив американської допомоги та постійна підтримка з боку партнерів дадуть змогу Україні продовжити протистояти цій агресії.
Uh, we continue to feel strongly that Ukraine
Пане генерале, як ви оцінюєте сьогоднішню ситуацію на Харківському напрямку і чи можливий сценарій, як каже генерал Буданов, що цей наступ на Вовчанськ, ну і загалом в напрямку Харкова, це є відволікаючий маневр, насправді росіяни можуть зайти в Сумській області?
Відволікаючим назвати важко, тому що там йдуть бої високої інтенсивності на двох напрямах: на північ від Харкова в напрям населеного пункту Липці і на північно-східний напрям, це безпосередньо Вовчанськ, села навколо нього, ну, західніше від Вовчанська. Бої інтенсивні, ворог застосовує, крім піхоти, ще бронетехніку. Зайшли вже безпосередньо в Вовчанськ, в Вовчанськ, йдуть бої в місті. З нашого боку застосовуються резерви, підійшли бронетехніка і керівництво на цьому напрямку оперативно-тактичного угрупування намагається стабілізувати ситуацію, тобто зупинити просування, наносять ураження засобами, які є в наявності, і збільшуються можливості цих засобів з точки зору нанесення ударів. Для цього додаються додаткові боєприпаси, а також резерви щодо військовослужбовців, сил фактично. В зв'язку з цим не виключається, оскільки ми пам'ятаємо пару тижнів тому, генерал Скібіцький, представник ГУР, мав заяву відносно того, що є плани і відомо розвідці нашій і закордонної відносно того, що є плани дій ворога на Харківському і Сумських напрямах. З Харків, з Харківським напрямом ми бачимо, як це відбувається. Зроблений, маємо надію, висновки відносно дій і підготовки. І зараз іде відповідне посилення потенціалу системи оборони на напрямку Сум.
Пане генерале, аналітики Інституту вивчення війни в Сполучених Штатах Америки кажуть про те, що російські війська на Харківщині, схоже, надають пріоритет швидкому створення буферної зони вздовж кордону, а не більш глибокому проникненню в північну частину області. Чи погоджуєтесь ви з таким твердженням, чи це твердження не відповідає дійсності?
Ну, розглядаються три варіанти на більший план ворога відносно того, щоб захопити чи вести бойові дії на, безпосередньо по Харкову. Він передбачає десь сто, від ста п'ятдесяти тисяч угрупування, якого у ворога немає, тому на поточний час розмову про це вести недоцільно. А от те, що зараз відбувається на півночі, північно-східному напрямку Харківщини, це спочатку розглядалося посилом, а це було декілька батальйонів на обох напрямах і бронетехніка, тобто це така розвідка боєм. Але ворог підсилує резервами дії свої на цих напрямах, і тому це вже якби другий, перший варіант – це розвідка боєм, а тепер розглядається другий варіант відносно формування ворогом так званої прикордонної е, смуги, те, що в свій час Путін називав санітарною зоною, можливо. Вони на цьому напрямку в сімдесяти п'яти кілометрах будують, завершують аеродром, тобто так ґрунтовно готуються для ведення відповідних дій. Для того, щоб здійснити бойові дії, результати досягнути по цій смузі, необхідно до п'ятдесяти тисяч, ну, десятки тисяч військовослужбовців. Вони п'ятдесят п'ять тисяч є на лінії десь сімсот кілометрів, а поки не зосереджено на цьому напряму. Але ворог нарощує ці зусилля. Якби є прогнози західні, що вже довів на двох напрямках по сукупності до двадцяти п'яти-тридцяти тисяч приймається, і тому цей другий варіант відносно смуги, він стає все більш реалістичним.
Пане генерале, на тлі наступу російських окупантів на півночі Харківщини було змінено командувача оперативно-тактичним угрупованням військ Харків. Замість Юрія Галушкіна українськими військами на Харківському напрямку командувати Михайло Драпатий. Окрім дій і аналізу дій тих, хто керує оперативно-тактичним угрупованням військ на Харківщині, багато зараз розмов ведеться про фортифікацію, спорудження фортифікацій, як вони були споруджені, чи правильно вони були споруджені, чи в тому місці вони були споруджені, чому росіяни в деяких місцях просто пішим ходом заходили на територію української держави. На підсумковій прес-конференції наприкінці двадцять третього року президент Зеленський заявляв, що на Харківщині підготовлена найбільш потужна лінія оборонних укріплень, яку він ставив у приклад іншим областям. Нагадаємо, як це було.
Так,
Якщо я бачу в Харківському регіоні і вдячні і області, і місто, і так, як вони там об'єднались з військовими фахівцями, і з будівельними компаніями, і з наш державний бюджет складали разом з бізнесом, і те, що вони там зробили, і я вважаю, що це потужно.
А тепер, пане генерале, очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов каже, що на його доручення має відбутися засідання, де всі учасники будівництва фортифікаційних споруд в області прозвітують про виконані роботи. Послухаємо ще Синєгубова.
Щодо фортифікації Харківщини, сьогодні дав доручення профільному заступнику зібрати всіх підрядників, які працювали і продовжують працювати над будівництвом фортифікаційних споруд. Кожен із них має доповісти на засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність». Після того результати засідання будуть публічно прокомуніковані на прес-брифінгу, де кожен представник засобів масової інформації зможе поставити додаткові питання. Завжди готові до публічної реакції.
Пане генерале, наскільки фортифікаційні споруди здатні і можуть за нинішніх умов війни стримувати ворога, і чи достатньо ми зробили упродовж принаймні останніх двох з половиною років для того, аби вибудувати ці фортифікаційні споруди, ці лінії оборони?
показують доцільність такого роду діяльності. Ми вже маємо досвід в цій широкомасштабній війні, свій досвід Сил оборони України. А крім того, пам'ятаємо, як росіянам за півроку, поки там нам надавали союзники допомогу, за, побудували потужну систему оборони в Запоріжжі, і як це відобразилось на проведення у нас контрнаступальних дій. Тобто про доцільність і актуальність розмови вести не треба, а треба енергійно займатися побудовою, тому що такої системи оборони на цих напрямах, в зв'язку з тим, що якщо ворог переважає, ми знаходимося в обороні, це дає можливість стороні, яка обороняється, підвищити свій відповідний оборонний потенціал. Але, скажімо, в цій сірій зоні, це на Харківському напрямку, не було реалізовано на першій лінії оборони ефективно. І розмова, ту, яку, скоріше всього, вів президент і робив аналіз, це вже по другій лінії, де вона саме і проходить. Це на півночі від Харкова Липці і безпосередньо Вовчанська, північна, східна частина від, від Харкова. І там ближче до Харкова є, ну, більш потужні рубежі. Але ворога треба зупиняти якомога на більшій дистанції для того, щоб, ну, був час його не тільки зупиняти, а знищувати його сили і при відповідному потенціалу переходити, проводити контратаки. І тому, значить, зараз зміцнюється оборона на Харківському напрямку, а також розглядається питання відносно напрямка на Суми.
Пане генерале, на тлі тієї ситуації, яка зараз розгортається на півночі Харківщини, питання було і лишається актуальним закриття неба над Харковом системами П П О. Сьогодні Володимир Зеленський говорив з Ентоні Блінкеном і просив ще дві системи «Петріот» для того, аби врятувати харків'ян, цивільних харків'ян від постійних ударів, які завдають по Харкову російські окупанти. Низка німецьких політиків взагалі вважають за доцільне залучити системи П П О НАТО, зокрема Польщі та Румунії, для допомоги Україні в знищенні російських повітряних цілей, але, звісно, не над Харковом, а загалом над українським небом. І про це, зокрема, заявив депутат від імені блоку Ха Де Ес, Ха Ес Ес Родеріх Кізеветтер. Він каже, що це розвантажить українську П П О і дозволить їм захищати фронт. Як за два роки ситуація з системами П П О в Україні змінилася? Я знаю, що ви е, достатньо добре знаєте, як е, працювала раніше протиповітряна оборона, як вона будувалася ще е, двадцять чи тридцять років тому над небом України. І зараз, наскільки зараз е, ми забезпечені системою П П О, наскільки наші потреби є е, більшими, аніж ми маємо?
Ну, на другому році війни значно зросли наші можливості з точки зору протиповітряної і протиракетної оборони. Взагалі в цій війні ми стали державно, державою з протиракетної оборони, коли зайшли в зенітно-ракетні комплекси «Петріот» і «САМ-Ті». Але з урахуванням того, що противник наносив інтенсивні повітряні удари, ці комплекси, в першу чергу протиракетні і системи протиповітряної оборони, використали досить багато ракет, боєприпасів, взагалі зенітна система. І тому спочатку дуже висока ефективність була дії цих систем до сімдесяти відсотків. Потім по ходу того, як запаси ракет зменшились, вона падала на рівень п'ятдесят і навіть сорок відсотків. Тобто ми бачимо, що наші воїни засвоїли цю техніку, і питання полягає саме в тому, що були надані нові можливості, спроможності для виконання відповідних завдань, в тому числі і на Харківському напрямку. В зв'язку з цим розглядається питання після того, як відповідні засоби повітряного нападу російські залітали і на територію Польщі, ми пам'ятаємо, і громадяни гинули польські, і Румунії, і Молдови, не держави НАТО, але все ж, то особливо поляки вже виходили з ініціативи відносно того, щоб прийняти участь у прикритті безпосередньо на території України. Ми про це говорили з самого початку війни, і тут теза про закриємо небо України, в тому числі нашого фонду, ну і взагалі реалізацію цього принципу. Але по часу відкладається якби розглядання цього питання на саміті Вашингтонському НАТО, де повинно бути прийнято рішення і дані відповідні е, дозвіли. Ну, а це ще, ще час, на жаль. Хоча з точки зору технічної, воєнно-технічної, це абсолютно реалізуема ідея, і треба готуватися вже зараз, працювати з нашими союзниками, поляками і румунами, і після відповідного дозволу терміново реалізовувати такі підходи, тому що необхідність в цьому є. Крім того, знімати заборону відносно заходу в Україну еф шістнадцять, таким чином суттєво підвищити потенціал системи протиповітряної оборони. Ці напрями дуже потужні, необхідні для збільшення потенціалу протиповітряної, протиракетної оборони Сил оборони України.
Пане генерале, дискусія, яка зараз триває в європейських столицях, чи потрібно буде надсилати війська у разі погіршення, загострення ситуації, я би так сказав, в Україні. І ми чули вже упродовж останніх двох місяців заяви Макрона про те, що французькі війська можуть бути за певних умов на території Української держави. Глава Міноборони Естонії Ханно Певкур спростував інформацію про те, що влада країни розглядає можливість відправлення військ в Україну. За його словами, ані на національному рівні, ані на рівні Є С такі ідеї не розглядаються. Раніше радник президента Естонії говорив про те, що в країні нібито обговорюють можливість відправлення військ до Західної України, які б взяли на себе непрямі бойові тилові функції українських військових, щоб вивільнити їх для для боротьби на фронті. От на тлі оцих от заяв і цих розмов ми проводимо сьогодні опитування і питаємо наших глядачів про те, чи має Україна офіційно звернутися до партнерів і просити наших партнерів про введення військ. Як ви вважаєте, чи допустимо це і чи, чи це е, може бути такою практикою, коли офіційний Київ звернеться до окремих держав, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, не до альянсу, а до окремих країн, щоб вони допомогли у разі погіршення ситуації на російсько-українському фронті?
Я навіть сказав, більше того, не чекати в разі погіршення чи там зміни ситуації, а цим треба займатися зараз. І критерієм того можуть бути е, ну, підхід, який я весь час пропоную, який пов'язаний з тим, що все, що покращує е, ситуацію на фронті, все, що надає зростання потенціалу ведення бойових дій Сил оборони України, треба підтримувати, розвивати. Зрозуміло, що якщо б війська від наших країн-союзників брали свої функції, скажімо, на виконання внутрішніх е, якихось потреб і ви, таким чином вивільняли наші частини для ведення бойових дій безпосередньо на лінії зіткнення, значить, цей напрям вірний, його треба розглядати, його треба опрацьовувати і при необхідності вирішувати питання з офіційними документами і запитами в стосунках з, з цими країнами.
Тобто така можливість необхідна і можлива, ну, можлива, даруйте за тавтологію.
Так, є така можливість, і нам потрібно її реалізовувати.